Всіх вітаю. RedPower вісімсот п'ятдесята серія Crystal встановлена для автомобіля RAV чотири. Максимальної комплектації, топовий гібрид плагін. двадцять перший рік, круговий огляд, підключення все pin-to-pin, все працює по каншині, запуск по кнопочці працює. Запускаємо задню, задню просто. Вмикаємо задню швидкість, включається у нас а, інформація про триста шістдесят. Тут все працюють, кнопочки можемо перемикати. Перемикання режимів також працює. Магнітола дванадцять і три дюйма, вісімсот п'ятдесята серія, Crystal, серія Pro вісім двісті п'ятдесят шість. Встановлено от так штатне місце. Використовується штатна рамочка рідна, а, тільки доку-, ну, докупляється рамка в комплекті, де спеціально для RAV чотири. Звук, відповідно, автомобіль має підсилювач штатної систему J B L. Вимикайте швидкість. І мені вмикніть музику. Звучання, ну, я говорю, і сам власник каже, що звучання набагато краще, чим, чим в штатній магнітолі. От, все працює. Кнопки з керма також працюють, перемикання. Мікрофон штатний не використовується, тому що вставляється сюди мікрофон з магнітоли, який йде в комплекті. В принципі, все, такий коротенький огляд. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти в підборі автомагнітол на ваше авто. Завжди якісний звук, завжди якісний сервіс. Дякую за увагу.